Якщо через війну вам довелося покинути домівку та евакуюватися в більш безпечні регіони України, то ви маєте право отримати статус внутрішньо переміщеної особи. Як це зробити, розповідаємо. Хто має право отримати статус ВПО? Наразі отримати довідку ВПО можуть громадяни України, які з 24 лютого цього року перемістилися із регіонів, визначених розпорядженням уряду від 6 березня 2022 року. Це особи з міста Києва, а також з відповідних областей України. Хто може звернутися по отримання статусу ВПО? Особи віком від 14 років подають документи особисто. Діти до 14 років недієздатні та особи з обмеженою дієздатністю через законного представника або опікуна-піклувальника. Діти-сироти або діти, позбавлені батьківського піклування, звертаються через законного представника або керівника закладу, в який влаштована дитина. Діти до 14 років, які прибули без супроводу батьків, подають заяву через родичів або відчима, мачуху, у яких проживає дитина. У разі відсутності будь-яких родичів заяву подає представник органів опіки та піклування. Які документи потрібні, щоб отримати статус ВПО? Заява встановленого зразка, документ, що засвідчує особу і підтверджує громадянство України або її спеціальний статус, свідоцтво про народження дитини або інші документи, що підтверджують родинні відносини між дитиною та заявником. За потреби додатково подайте документ, що посвідчує вашу особу як законного представника або підтверджує ваші повноваження. Для отримання статусу ВПО необхідно звернутися до органів соціального захисту населення, районних державних адміністрацій та органів місцевого самоврядування або уповноважених осіб виконавчих органів сільських, селищних, міських рад. Також можна подати заявку на отримання довідки через мобільний застосунок порталу «Дія». Після відправки заяви на отримання статусу ВПО в застосунку «Дія» слід очікувати її опрацювання, після чого довідка внутрішньо переміщеної особи з'явиться серед ваших цифрових документів. Коли надійде виплата для ВПО після подання заявки в Дії? Після подання заяви на оформлення допомоги для ВПО в Дії вона направляється до управління соціального захисту населення на розгляд і призначення суми грошової допомоги відповідно до вашого статусу. Після цього управління соціального захисту передає цю інформацію до Міністерства соціальної політики, яке проводить виплати. Строк зарахування коштів залежить від того, коли Ощадбанк за поданням Міністерства соцполітики перерахує кошти у ваш банк. Чекайте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку «Є-підтримки». Що робити, якщо отримали довідку ВПО в Дії, проте з'являється статус «Вам відмовлено у допомозі ВПО»? Слід знати, що заява на отримання статусу ВПО обробляється автоматично, а заява на отримання виплат перевіряється працівником соціального захисту, який і ухвалює рішення про їх призначення або відмову.
Якщо у вас відображається такий статус, радимо звернутися до управління соціального захисту за місцем фактичного проживання та уточнити деталі щодо виплати. Маєте запитання щодо захисту прав внутрішньо переміщених осіб? Телефонуйте до контактного центру системи надання безоплатної правової допомоги 0800 213 103.